Сумка 1301 від бренду TARWA 2000 гривень. Отака модняча сумка зі шкіри Crazy Horse з отаким клапаном на магніті 2000 гривень. За мною вся 13 серія з клапаном, без клапана, з кишенею, без кишені, з косим, з прямим. Будь-яка сумка з цієї серії 2000 гривень. У всіх однакова тушка, однакова структура, різний фасад. І так погнали роздивлятися. Зелений Crazy Horse, кишеня на блискавці, металева фурнітура, металеві бігунці, все брендоване TARWA. Клапан продубльований велюром, це два шари шкіри. Він надійний, він цупкий і класний, і приємний для рук. Спереду дві кишені, одна врізна, одна накладна, прихована. На всю глибину, от сюди ви стільки можете помістити. Ремінь в комплекті пришитий, незйомний. Металева фурнітура, регулювання по довжині в широкому діапазоні, зручно буде носити всім. Всередині текстильний підклад по колу. Кишенька на блискавці для документів, кишенька відкритого типу, покласти телефон, покласти ключі, щоб вони не провалилися всередину і не змішалися з іншим вмістом сумки. Закривається також основне відділення на блискавку, тобто закрили на блискавку, закрили клапаном і все. Клапан на самонавідних магнітах. Він закривається, ви просто його кидаєте, магніти самі попадають в свої пази. 2000 гривень ця сумка або будь-яка з цієї серії. Пиши в директ. Виготовлено в Україні, відправляємо новою поштою по Україні, відправляємо в Польщу, в Німеччину, Францію, Молдову, куди завгодно по Європі та по Америці.